Більше на цю тему говоримо з нашим гостем Вадим Кушніков, оглядач мілітарного, це медіа військової тематики, доєднується до розмови. Пане Вадиме, вітання.
Доброго ранку.
Отож, пане Вадиме, скільки треба часу, щоб доставити Україні «Петріоти»? Бачимо якісь певні розбіжності, дні чи місяці, власне, для цього потрібно?
Тут мова скоріше йде про прийняття політичних рішень для того, щоб фіксувати цей момент з передачею. А що стосується саме наявних, то дійсно у країн-учасників НАТО є декілька, як мінімум, країн, на озброєнні яких стоїть подібні комплекси П П О, тож вони можуть бути передані з наявних резервів, які вже існують.
Пане Вадиме, а про не лише розбіжності, а кількість, тому що Дональд Трамп сказав про те, що є навіть одна країна, в якої таких систем може налічуватись до сімнадцяти. Втім, попередньо ми сьогодні в ефірі почули, що найбільшу кількість в Європі таких має саме Німеччина. Що зараз взагалі відомо? Країни, які найбільше можуть нам з цим посприяти?
Враховуючи те місце та обставини, де подібна цитата пролунала, а саме на зустрічі з генеральним секретарем НАТО, то тут скоріше має місце а, не конкретна країна, а сукупні можливості країн-членів НАТО. Тобто це саме а, Швеція, це Німеччина, це Іспанія, це Греція, на озброєнні яких є подібні комплекси, і враховуючи те, що, ну, скажімо так, у них немає прямої безпосередньої загрози, де б ці комплекси могли бути застосовані прямо тут і зараз, то, скоріше за все, йде просто про сукупність тих можливостей, якими обладає е, країна НАТО станом на зараз.
Щодо також наступальної зброї, зокрема, Трамп розглядає можливість постачання крилатих ракет повітряного базування «Джасом» повітряним Збройним силам України. Про це, зокрема, повідомляє видання Military Watch Magazine, посилаючись на інформовані джерела. Що це за ракети, які можливості мають і, і як це може вплинути на ситуацію на полі бою?
Це крилата ракета повітряного базування G M сто п'ятдесят вісім та G M сто п'ятдесят вісім бі. А що стосується її тактико-технічних характеристик, то тут а, у найсучасніших та останніх модифікаціях саме джасм і ар вона становить до тисячі кілометрів. А що стосується ваги бойової частини, то це чотириста п'ятдесят кілометрів. За своїми загальними характеристиками це однокласник вже наявних у Силах безпеки і оборони України франко-британських ракет «Скальп» або «Шторм Шедоу». А що стосується саме американської ракети, то вона може запускатися в тому числі з винищувачів еф шістнадцять, які передали нам наші західні союзники. Але тут треба зробити уточнення, що та модернізація, модифікація еф шістнадцять, яка станом на зараз є в наших повітряних силах, вона буде потребувати певних доопрацювань для того, щоб застосовувати цю ракету крилату. Але ми бачимо за досвідом а, інтеграції у наявний авіаційний парк, до прикладу, бомбардувальників Су двадцять чотири франко-британських ракет, це теж може бути як один з варіантів а, розширення можливостей та потенціалу наших повітряних сил.
Американська газета «Вашингтон Пост» цитує президента України Володимира Зеленського, який відповів на запитання Трампа, пов'язане з тим, а чому ви е, дотепер не били по столиці, ну або ще по одному центру прийняття рішень в Санкт-Петербурзі. Зеленський відповів натомість, що для цього потрібна далекобійна зброя. То чи зараз ознаки пов'язані із тими далекобійними ракетами «Джазм», про які ми з вами згадали, чи це не з'являється найперша можливість почати це робити, і чи це єдина номенклатура, яку може застосувати Україна станом на сьогодні?
Тут скоріше мова йде про питання потужності, оскільки дійсно українські діпстрайк-дрони, вони долітали в тому числі до Санкт-Петербургу, але там основними цілями була військова інфраструктура та паливно-енергетичний комплекс ворога. А що стосується Москви, то ми теж можемо згадати, що подібні операції проводилися, але враховуючи потужність, найпотужніша бойова частина українського безпілотника, до прикладу, «Лютий», це сімдесят плюс кілограмів, а якщо мова йде про «Джасм», то це вже чотириста п'ятдесят кілограмів. Тобто, дійсно, це в рази може додати потужностей та можливостей нашим силам безпеки і оборони для того, щоб ефективніше вражати такі захищені цілі та об'єкти, а по-друге, дуже віддалені на території самої Російської Федерації.
Також, пане Вадиме, видання The Washington Post зазначало про те, що Трамп розглядав можливість передачі ракет навіть «Томагавк» Україні. А наскільки це, в принципі, ймовірно, наскільки «Томагавки» можуть використовуватися в Україні, з яких платформ вони запускаються?
Що стосується цієї е, ракети бі джі ем сто дев'ять, то тут скоріше мова йде про е, суто е, гіпотетичні якісь обставини, при яких Україна може отримати подібне озброєння. А станом на зараз е, лише три країни е, окрім Сполучених Штатів, є операторами подібної зброї, вона є стратегічною. Тож подібні обставини, які б могли статися для того, щоб Сполучені Штати передали подібну зброю, ну, мені вважаються малоймовірними. Це по-перше. По-друге, якщо теоретизувати, то ця ракета, вона мультиплатформена, тобто вона може застосовуватися як з повітряних носіїв, з наземних, так і з морських. Основним носієм а, морської версії є стратегічні бомбардувальники Сполучених Штатів, це Бі п'ятдесят два, це Бі один Бі. Що стосується морських платформ, то це стратегічні атомні підводні човни типу Огайо, це а, надводний компонент а, флоту Сполучених Штатів, це е, есмінці типу Арлі Берк, і також дуже широка номенклатура інших е, бойових човнів, бойових кораблів. По наземних е, комплексах станом на зараз розробляються потенційні та вже розгорнуті комплекси, які Сполучені Штати відтестували на Філіппінах. Тож, якщо теоретизувати, то подібні обставини, то подібна передача може бути, але на сьогоднішній день мені вона не вбачається за реальною.
Отож, саме про можливості з огляду на оновлений пакет озброєнь, який Штати можуть передати Україні, ми спілкувалися з нашим гостем. Дякуємо вам. Вадим Кушніков, оглядач мілітарного, це, нагадаємо, медіа військової тематики.